Ви, звичайно, можете не розглядати цю версію, але я вам її запропоную. Отже, Пилип чи Філіп, як він себе називає, Пронін, був головою Полтавської обласної адміністрації. Підозрюється в тому, що вкрав 200 мільйонів на будівництві фортифікаційних споруд на Донеччині. Я писав про це в відео нещодавно. І саме він був призначений головою фінмоніторинга і в одні з перших днів після призначення зробив подання на санкції проти Порошенка. Як ви думаєте, це з доброї волі? Чи це така умова? Ми тебе ні, але ти зроби те, що нам треба. СБУ не погодилась дати. А Пронін погодився. Цікава версія. Подумайте.